1 вересня 800 дітей, трошки більше, багато коштів теж ми витрачаємо і сьогодні так ми знову навчалися в найпростіших
Кожного харків'янина хвилює, як буде відновлюватися і розвиватися місто після війни. Про це і говорили під час зустрічі Ігоря Терехова, мера Харкова, з колективом викладачів фармуніверситету.
Ми колективом слідкуємо за ініціативами, перш за все, Офіс реформ є у вас, і ми дивимося за його роботою. І от дякуємо за це, за майбутнє, за плани і питання, а яким ви бачите майбутнє Харкова? Ну, яке воно? Які у вас ініціативи?
Гарно.
Поділіться з нами. Ви для нас мотиватор.
Перш за все, потрібно, щоб нам наші міжнародні фінансові інституції довіряли. І це головне. Сьогодні довіряють наші міжнародні партнери нашому місту. Крім цього, хочу сказати, що ми дуже велику увагу приділяємо економічній моделі і базі економічної міста. Ви знаєте, що сьогодні кредитний рейтинг міста вище, ніж кредитний рейтинг держави. І це вперше за всю історію. Бо я чудово розумію, що потрібно буде відбудовувати наше місто. Для цього потрібно буде залучати кредитні ресурси, бо ми будемо мати певні програми щодо відбудови. І сьогодні ми разом з урядом Німеччини працюємо над цим, щоб у нас була така програма по муніципальному житлу. Я дуже багато разів казав, що 150 тисяч мешканців міста Харкова без даху над головою. І це жахливо. Тому потрібно дуже багато робити і фінансово, і економічно, і розвиток міста. Працюємо кожного дня над цим.
Цікавить людей і сьогодення, тож, відповідаючи на запитання присутніх, очільник Харкова розповів і про безпеку міста, і про безоплатний громадський транспорт та гарячу їжу, і про бюджет на 2024 рік.
Оці всі, вона пройшла, всі ці Крім цього, заложили дуже багато коштів на відбудову на ЖКХ, дуже багато коштів теж ми витрачаємо, і сьогодні система опалення. Я хочу вам сказати, що незважаючи на те, що йде війна, незважаючи на те, що дуже серйозний бюджет міста, для нас усіх день опалення для ХТМ обходиться тільки за газ 35 мільйонів кожного дня. Це предоплата, яку ми повинні перерахувати на рахунки НАК «Нафтогаз України», і ніхто нам не дає просто так газ, а ми сплачуємо предоплату і тільки потім получаємо ліміти. А ми ж розуміємо, що коли люди, да, нам сплачують за комунальні послуги, хтось може сплачувати, хтось не може сплачувати. Тому Ми вимушені сьогодні свої обігові кошти сплачувати на НАК «Нафтогаз України». І це теж дуже таке серйозна сума, яку нам потрібно сплачувати. 4,2 мільярда. Буде обходитись тільки газ на опалювальний сезон.
Але попри всі труднощі, міська влада робить все можливе для відновлення житлового фонду міста, створення робочих місць та повернення харків'ян додому, зауважив Ігор Терехов.
Однозначно, сьогодні двоє людей але
Він також акцентував, що Харків, як і раніше, буде студентським містом.
і коли я І той шалений потенціал, кадровий потенціал, який є у нас, його в інших містах немає.
За самовіддану плідну працю на благо рідного міста в такий нелегкий час низка працівників Харківського національного фармацевтичного університету була відзначена почесними грамотами та подяками. Приємно також відзначити, що відтепер ім'я мера Харкова Ігоря Терехова вкарбовано до Золотої книги пошани Харківського фармуніверситету. Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Олександр Уваров, Денис Рибалко. Харків. Новини.